Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках, генерал армії України. Пане Миколо, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Цього тижня ми спостерігали кілька досить удачних атак по ворожих об'єктах у Криму, зокрема і двічі на аеродромі Бельбек, і Міноборони Британії в суботу підсумували, що все це призвело до загального погіршення здатності Росії захищати повітряний простір навколо Криму. Як Україна має і може скористатися погіршенням цієї здатності?
Ну, в першу чергу ми можемо чітко визначити інші об'єкти, які менш захищені, тому що там йде питання про знищення систем біля С-400, це, як вони називають, «Тріумф», а це потужні ракети, які можуть збивати наші також балістичні ракети. Вони навіть декларують, що можуть збивати Storm Shadow, що поки ще не доказано, але дійсно це та система, яка має високі тактико-технічні дані для збиття наших літальних апаратів, дронів різних типів, особливо морських. Тому в даній ситуації такий удар підриває якраз систему ППО і можливість нанесення ударів по землі, тому що вони переробляють на наземні удари. Друга складова – це удар по літакам. Там попередньо дані декілька пошкоджено, а це і Су, і Міг-31, які несуть кінжали. Ми пам'ятаємо, що кінжал долітає до Києва навіть або до інших міст за декілька хвилин. Що навіть тривога не встигає десь прозвучати, а вже кінжал тут на підльоті. Тому в даній ситуації знищення таких літаків, носіїв кінжалів в Криму, тому що це плече підльоту дуже невисоке, це знецінює, можливо, удари по всій Україні. З іншого боку, це знищення складів боєприпасів там до цих же типів і літаків, і, відповідно, С-400. Це пальне знищення, а це для любих типів і літальних апаратів, і до бронетехніки, яка може використовуватися для нанесення удару по військам, наприклад, або переміщення на нашій території, де йдуть бої. І третя складова, в цілому по Криму, знищуючи такі ударні групи на території Криму, ми можемо забезпечувати удари по іншим об'єктам, практично не ризикуючи, що вони будуть збиті, починаючи від Кримського, Керченського мосту, саме головне, ну і з іншого боку, всі системи, які застосовуються для нанесення ударів, наприклад, особливо безпілотники, які запускаються між Чауду, де дійсно вони з Криму, і це там йде прикриття тими системами ППО і якраз С-400, і літаками. Зрозуміло, що ми упереджувати удари по нашим територіям, по військам, і не тільки з Бельбеку, а ми бачимо і Джанкою, вже точно так же провели удари там.
в інших точках, де знаходилися пускові установки або аеродроми, а тим більше склади боєприпасів. Також удари більш системно і без зворотні відповіді, це по кораблям і катерам Чорноморського флоту, що ми робимо на протязі цього місяця, вже декілька разів потопили декілька кораблів, і це ще один формат підриву можливості Чорноморського флоту наносити удари по нашим містам, наприклад, ракетами, або створювати проблеми під час можливих наступальних операцій. Ми потенціал вже підірвали практично 60%. Це вже не флот, а флотилія, така, знаєте, розбалансована, знаходиться в різних точках, не тільки в Севастополі, Чорному морі на різних портах і Азовському, а навіть Новоросійську. Тобто це вже не флот, як цільна, потужна бойова одиниця, яка може наносити агресивні удари по нашим військам, особливо по Одесі, по Миколаєву, Херсону, або запускати калібри, наприклад, і по цим, або іншим містам України, тому що радіус дій до 700 кілометрів. Тому поступовий підрив таких позицій, особливо аеродромних, пускових, стратегічних, дозволяє нам і сьогодні упереджувати удари по нашим територіям, по військам. З другого боку, нам дає можливість без особливих контрударів наносити удари по логістиці, які рухають і озброєння техніку, боєприпаси через Крим до Херсона і Запоріжжя. Це південний логістичний шлях. Ми його можемо перекривати. І в перспективі можемо, знищуючи інші ресурси, вже звільняти Крим. І вже не буде тих потужних об'єктів і аеродромів, які можуть протистояти нашим військам.
Ну, тут якраз ви згадали про флот російський чорноморський, від якого лишилася флотилія. Коли росіяни зрозуміли, що вони не можуть захищати свій флот в морі, тому що Україна почала дуже влучно використовувати морські безпілотні системи, то вони прибралися в Новоросійськ. Ну а після останніх атак по Новоросійську, може, ще кудись трохи далі туди до окупованих частин Грузії приберуться. Якщо така же от складається ситуація зараз на суші, що нема де сховатися, бо всюди дістають зараз ті же атакамси і інші ракети наших союзників, як це, чи може бути таке, що росіяни взагалі приберуться військовою своєю частиною з Криму?
Я думаю, що в даний момент вони будуть тримати Крим, тому що для Путіна це символ захоплення наших територій, а як він декларував завжди, ще з 2014 року, що це приобретення нове, возврат в Росію. Тобто це така агресивна риторика, яка тримає режим.
Це і військовий, але це і політичний, і пропагандистський формат. І втратити можливість протистояти нашим військам в Криму, це фактично втратити Крим на перспективі, а це потужно підірве не тільки в військовому форматі Росію, але режим Путіна. І всі будуть розуміти, що він слабкий, якщо він навіть Крим не втримав. Тому в даній ситуації вони будуть триматися за Крим любим способом, будуть, якщо не через Керченське місто, паромними переправами, намагатися проникнути на різні плавзасоби, але все-таки щось туди доставляти. І бази відновлювати, дуже потужно направляти туди і нові ракетні системи, і системи «Панцир», зараз буде С-400, я думаю, додатково зараз направлять. Ну і частково будуть розміщати катера, такі, знаєте, швидкі, для того, щоб, думають, швидко їх можна приховати в різних невеличких бухтах і, зрозуміло, висадити десант або нанести локальні тактичні удари по нашим військам, які можуть наступати. Тобто бій за Крим ще буде, але знищення потужних баз, аеродромів, пускових установок, боєприпасів, нафто, якраз сховищ приводить до того, що Крим має бути не фортеця, як вони рахують, а буде западня, де дійсно все буде знищено і Storm Shadow, і скальпами, і, відповідно, атакамсами, і нашими вже потужними тактичними ракетами, і ударними дронами різних типів, як з повітря, так і з моря. Оце буде перспектива, те, що ми перетворимо в Крим спочатку в западню до ворога, а тоді звільнимо території і, відповідно, буде потужна база для розгортання інших наступальних операцій вже на території, наприклад, тих же Чорного Азовського моря, і в окупованих територіях, якщо ми не до того часу не звільнимо, наприклад, Херсонщину і Запоріжжя, це може бути зовсім інший сценарій. І сьогодні якраз Генштаб розробляє різні стратегічні сценарії нестандартного типу. Це не прямі атаки по мінним полям зубом дракона, а це так, де ворог не очікує, але підготовлені позиції, де він не може згенерувати потужні сили засоби, потужні аеродроми з ракетами, тим більше стратегічними пусковими установками, які не будуть створити проблем військам.
Щодо військових цілей на території вже ворога, зараз ми з вами говорили про цілі на тимчасово окупованих територіях України. Я так підійду здалеку до свого головного запитання. Якщо би ми мали в арсеналі те, що ми маємо зараз, чим ми можемо бити по Криму, по тому ж, якщо би ми мали те саме для того, щоб бити по території Росії, наскільки би більш ефективними були атаки Росії по вибиванню логістики тилів ворога?
Ну, в першу чергу, як ми говоримо, якщо на початок війни мали б такі сили засоби, як навіть сьогодні, то ворог вже точно програв би. Тому що до того він не був готовий до затяжної війни, не розгорнув сили засоби військові, військово-промислові, як він перевів з грудня, розпочав переведення всієї промисловості Росії на військовий лад. Була колегія Міноборони Росії в грудні 22 року, де Путін присутній сам був, дав вказівку, переходимо повністю. Ми тоді говорили, в нас є запас якраз часу десь півроку, поки він розгорнеться. Якраз в цей час особливо велика концентрація сил засобів і тим більше допомога союзників могла б забезпечити потужний контрудар, як на півдні, і включаючи Крим, так і на сході. Але так не сталося. Союзники довго тягнули. Ми все-таки вибрали стратегію тільки стримування і в окремих випадках в 23-му році намагалися в Запоріжжі там атакувати, тим більше по змінним полям і зубам дракона. Це взагалі, я рахую, не та стратегія, ми про це говорили і командуючим на той період, і сьогодні говорив. Стратегія повинна бути зовсім інша, де ворог не очікує, де одномоментні удари наносяться по глибоким тилам, як ми зараз говоримо, по аеродромам, пусковим установкам до 300 і більше кілометрів, по середнім тилам, це окупована територія 80 кілометрів, це конкретні сили засоби. Це і наші ракетні системи, і дрони, і іноземного виробництва, різні типи, те, що ми називали. Це зрозуміло, і Хаймерси, які будуть вже на середню лінію оборони, і М270, це знищуємо вже потужні резерви, які рухаються до фронту, або знаходяться в других ешелонах, які не готові до бою. І зрозуміло, це і сили спеціальних операцій, які діють в тилах, флангах, також неочікувано для ворога і в тих місцях, де він навіть не орієнтується. І це відволікаючі удари в інших містах, де дійсно ворог може орієнтуватися, що це основний удар. А це зовсім інша стратегія. Тому в даний момент дуже чітко сьогодні ми накопичимо резерви, але і ворог навчається, і вже накопичив дуже багато. Навіть старих сил засобів, танки, БТР, БМП, десятки тисяч. Вони зараз піднімають, проводять їх ремонт або реконструкцію, в деякій мірі удосконалюють і направляють на фронт. Не підготовлені, старі, але масово. Масово. І, відповідно, масово направляють і живу силу, яка використовується як, ну да, як говорять, ми неодноразово говорять, як живий щит або живе м'ясо, але вони пробиваються в будь-якому випадку, тому що дуже велика концентрація сил засобів, як живих, так і старої техніки озброєння, підкріплена новітніми і спецназами, які діють в других, третіх ешелонах після того, як загинуть перші. Тому в даний момент сьогодні нам треба виходити на новий рівень технологій, і Рамштайн, який буде в понеділок, я думаю, дасть ще один старт цим новим технологіям, швидке і прискорене поставки і ракетних систем, протиповітряних систем, бронетанкової техніки. Зрозуміло, маса, декілька мільйонів снарядів різних типів і мінометних систем ракетних, радіолокаційних систем, які створили електронні щити. Ну і зрозуміло, наш військово-промисловий комплекс, який Повинен розгортатися, я скажу, так як говорить, семимильними кроками щоденно. Це повинно бути день і ніч виробництво ракет, дронів, боєприпасів, що поповнює наші Збройні сили. Сьогодні цей дефіцит є. Не дивлячись на те, що президент говорив, що вже немає начебто нарікань, але прямо я розмовляю з командирами конкретно, да, нарікань вони не говорять, на Харків трохи дали, але в багатьох, багатьох підрозділах ще є дефіцит. І тому цей дефіцит треба заповнити швидко. Я ще раз підкреслю, наш ВПК раз, тоді союзники Європи 2, США, а пакет великий 3 і закупівля за кордоном 4. Вже давно про це не тільки говоримо, а діємо для того, щоб цього дефіциту не було. Це перший формат утримати лінію оборони в різних точках, включаючи Харків, Суми, але і потужні контрудари на сході, на півдні нашого уже перспективі. А я рахую, що при підготовлених і стратегічних рішеннях, і вже поповнені запаси дадуть перспективу на другу половину року розпочинати і потужні наступальні операції. Ворогу не дать можливості заморозити війну і знову нарощувати ресурси. Треба бити так, що він не очікував. Але не просто так, ну, я говорю, легковажно, але дуже підготувавшись. І дуже, так сказати, так, щоб ворог не знав, що ми будемо робити. Він вже приспособився до наших дій, як і ми до нього. А тут розпрацювати треба дуже нестандартно.
Ну, от зараз виходить так, що по тих тимчасово окупованих територіях, в яких перебувають якісь військові об'єкти ворога, ми б'ємо всім різноманіттям зброї, які ми отримаємо від наших союзників. Якщо йдеться про територію Росії, то ми б'ємо виключно нашими засобами, ну і я так розумію, що це навіть не ракети, а дрони. І коли цього тижня приїжджав держсекретар США пан Блінкен, хтось з його якихось реплік зробив такі висновки, що у Сполучених Штатів вже немає такого категоричного заперечення проти використання їхньої зброї по військових цілях на території Росії. Але от в п'ятницю, в суботу Пентагон заявив, що ні, наше рішення, наша позиція щодо цього не помінялася, і Україна може використовувати ту техніку, яку ми надаємо, тільки по своїй суверенній території. Ну тут, по-перше, от я хочу з'ясувати, а наскільки нам би їхня зброя змінила картину? Ну, мається на увазі, ми бачимо ці вже рої дронів, по 100 дронів в російському небі, а якщо би туди ще Атакамси, Шторм Шедоу і так далі додати, воно би суттєво би посилило наші позиції. Ну, логічно думати, що так. Чи я помиляюсь?
Ну, перше, той Блінкен, я знаю особисто, він є активним прихильником, він емоційно дійсно не заперечив, що можна бити по території Росії. Це була чиста емоція. Але після того, як почули його, так сказати, емоційний виступ, От, і не заперечення, бігом же бігом, і Держдеп, і особливо Пентагон заперечив, тому що в них позиція і політика однозначно не бити по території Російської Федерації, щоб не посилювати ескалацію, як вони говорять. Хоча це величезна помилка, тому що ворога таким чином не умиротвориш. Я знаю добре тепер і Путіна, і все оточення, вони тільки орієнтуються на силу. Якщо потужна сила, як почнуть бити по всім напрямкам, отам вони будуть орієнтуватися, будуть відступати і просити уже миру не на їх умовах, а на нормальних прийнятних умовах, згідно принципу міжнародного права. Тому в даний момент британці дали добро раз, французи не заперечують два, а це Storm Shadow, Scalp T і інші системи, які б'ють на 300 кілометрів. Тому в даний момент пакет без США, я думаю, це справа часу. Це Атакамси, це, зрозуміло, F-16, це потужні нові дрони не тільки європейського, британського виробництва, а й американського, і нашого, відповідно, ВПК. Це б дало можливість створити той 1,5 мільйона на протязі цього півроку. Оце те, що б давало можливість нищити ворога по всім територіям, і Росії, і окупованим територіям, і на лінії фронту. Мало того, створювати потужні електронні щити проти дронів, проти ракет, проти літаків, ні не тільки на полі бою, а біля наших міст і енергетичних об'єктів. І, зрозуміло, системи ППО. І Петріоти, і Айріси, і, зрозуміло, Насамси, і скальпи, і інші, які б'ють і балістику, які б'ють і всі інші ударні групи, як ракет крилатих, так сказати, так і дронів різних типів. Але це величезна, величезна робота. Тому в даний момент американці тормозять процес по Росії, це зменшує наші можливості знищувати його в першу чергу аеродроми, ракетні установки, де б'ють вони по всім напрямкам, і по всій Україні, там, де стратегічні, і балістичні, і крилаті ракети, так і тактичні, особливо ми говоримо Харків, особливо Запоріжжя, Херсон, Одеса, Дніпро, де достають дальнобійну артилерію ракетно-мінометними можливостями або С-300. Нам треба дійсно сьогодні, щоб ми в плані виявлення кожної конкретної бойової точки на упередження, а це космічна, технічна, радіотехнічна і агентурна розвідка, виявляємо, де ці засоби знаходяться. На території Росії, на окупованих територіях, і що вони не били по Харкову, умовно, ми говоримо, а били ми до того, як вони тільки розгортаються. Оце єдиний метод, як упередити нанесення ударів по Харкову. Тому що президент говорить, да, система ППО. ППО ще не вирішить питання. Якщо вони будуть запускати дальнобійну артилерію, ракетно-мінометні системи підійдуть, та ніяке ППО нічого не зробить.
Будуть летіти прямо на місто. Треба бити їх тільки там. От збивати тільки будуть, да, якщо буде балістика або крилаті ракети. Оце системи ППО допоможуть. Тому треба комплекс систем ППО і потужні дії по знищенню вогневих точок противника на території Росії і на окупованій території, звідки вони б'ють по цим містам. І люди кожен день гинуть. Оце реальний вихід. Але в цій ситуації треба ще раз, крім того, що ми переконали британців, німців, французів та й всіх інших європейців, що нам передають дальнобійні системи, і ракетні тепер уже, і артилерійські, переконати американців. Тоді в нас буде ефективність на порядок вища. Тоді ми будемо знищувати ці пускові установки, які постійно збираються, і Іскандери, і Х-22, і Х-101, і Х-555, там, де вони розгортаються. Оце самий ефективний формат знищення, а не шукати їх в повітрі і намагатися збити. Як це, так і дрони.
А от, до речі, ви згадали про F-16 також, а ми маємо їх отримати від Данії і від Нідерландів. Наскільки тут буде важлива думка Сполучених Штатів, Білого дому, Пентагону щодо заборони застосування їхньої зброї на території України? Я маю на увазі, чи зможемо ми використовувати, якщо Данія і Нідерланди будуть не проти, ці літаки по території Росії, ну і взагалі, чи технічно це правильний засіб для того, щоб знищувати ті ж пускові установки, я маю на увазі F-16.
Всі системи і F-16, і інші літаки, а також Петріоти чітко контролюють США, де б вони знаходилися. Чи в Данії, чи в Бельгії, чи в Німеччині, як вони передають там ряд систем. От це нічого не значить. Американці поки не дадуть їм санкції на застосування по території Росії, ми будемо обмежені в рухах. Це як зв'язані руки. Знаєте, от в даний момент ці літаки могли б якраз і паралельно і з дронами, ракетними системами тактичного рівня і літаками комплексно нищити всі системи, про які ми тільки що говорили, на території Росії, окупованих територіях. На окупованих територіях ми будемо нищити, в повітрі ми будемо нищити ракети, літаки, це плюс. От, наносити удари по військам ворога, це також плюс, це, як правило, на нулі. Але нищити глибокі резерви, які б допомогли нам системно обеззброїти практично ворога, або великі угрупування там знищувати, де вони себе безпечно почувають, от, а не являються ще вояками, а такими зборні пункти, а їх треба нищити буквально з літаків, які бачать ці збори, де ці лагеря, де знаходяться тисячі представників ворожих сил, ще не на фронті, ще без зброї, ще нічого не розгорнулося, вони очікують. Отам їх нищити, це буде паніка, а з іншого боку знищити ресурси.
Ну і про захист українського неба силами наших союзників. Німеччина має захистити небо над Україною пусковими установками з території НАТО. Це пропозиція депутата із партії Шольца, звати його Джо Ван Гарте, цитує його німецьке медіа «Шпігель». І я пам'ятаю, що рівно тиждень тому такі ж заяви робили представники інших двох партій – Вільної демократичної партії Німеччини та Союзу 90. Про це писав тоді Deutsche Welle. Що ви бачите за цими дискусіями? Це такі їхні внутрішньополітичні спекуляції на популярній українській темі, чи дійсно такі заяви вони можуть розвинутися в щось практичне, і що дійсно німці зі своїми пусковими установками з території Польщі, наприклад, можуть підстрахувати українські повітряні сили, ну хоча б над Львівською областю?
Ну, ви знаєте, я знаю добре і багатьох представників Бундестагу, Бундесрату Німеччини особисто, і частина з них дійсно реальні прихильники нас, України. І вони давно говорять, що передали і Тауруси, і, зрозуміло, і літаки різних типів, включаючи німецькі, новітні танки, БТРи, а не ті, які вони передали старі. От, але передавали те, що передали. І так, дякую їм за те, що великий пакет поступив. Але в даний момент вони не переб'ють позицію Шольца. Уже було рішення декілька разів. То не хватало в Бундестазі рішення щодо передачі Таурус, то навіть попередньо їх хватало. Але тоді все одно попрацювали, щоб цього рішення не було. Коли вже був консенсус, що всі міністри, всі інші говорили, передаємо Таурус. А Шольц один говорить, ні, не передамо. Тому зараз буде рішення від Шольца. Він буде утримуватися, поки США не дасть добро на застосування по Росії, поки сама не поставить Америка і інші країни всі типи ракетних систем і озброєнь, і тоді тільки Шольц уже в колективі, як він любить, уже може передати нам Таурус або інші системи, от, і дати дозвіл, можливо, на нанесення якихось ударів з території, наприклад, тієї же Польщі, де знаходяться їхні ж, так сказати, війська і їхні технічні засоби, для того, щоб захистити наче небо країн НАТО. І то тільки частково. На території всієї України або Західної навіть України цього точно поки не буде. Єдиний момент, коли є деякі вже ініціативи, коли, наприклад, не буде достатньо допомоги і ворог намагається буде прорватися до території вже десь поближче до НАТО, отут вони можуть вже частина країни, як вони суверенне право, і в НАТО, і Столтенберг говорить, це суверенне право країни, застосовувати чи не застосовувати, а НАТО саме застосовувати точно не буде. Тобто вони бояться конфронтації стратегічного рівня з Росією. Тому добро на такі дії навіть системи ППО з позиції, наприклад, теж же Польщі або інших країн Східної Європи точно не будуть. Тому що буде ними боюсь, що Росія буде вважати, що це початок уже прямої війни. Хоча перспектив Росії ні з НАТО, Ну, тим більше, якщо в нас буде озброєна техніка, з нами немає. От, але лякати він точно буде, особливо ядерною зброєю. А Шольц буде утримуватися від таких застосувань систем ППО з території країн НАТО.
Ну, це ж помилкова позиція, так? Тобто,
Принципово.
якщо би навіть Путін усвідомив, що це пряме зіткнення, тобто німецька ракета контактує з російською ракетою, що б від того змінилося, на вашу думку?
Саме головне, що згідно статуту ООН, а це базовий момент, як би там ООН сьогодні бездіяла, то ми говоримо ніяка, але є відповідно статут, який підписала Російська Федерація і всі країни світу, включаючи і той же Китай, про який сьогодні багато говоримо, от, які чітко передбачають, що ніяка країна не має права на розпочати агресію захоплення території, що зробила Росія. Країна, яка десь потерпає від агресії, має право застосувати всі сили засоби і просити всього світу, в будь-якої країни, любого альянсу, який би не був, допомогу. І ця допомога може використана проти ворога, агресора, по повній програмі, де він знаходився, на території самої ж країни-агресора, на лінії фронту, в інших місцях, на окупованих територіях. Тобто це наше суверенне право і право країн на допомогу проти агресора. Тому ніяких інших мотивацій не може бути. От і Путін це прекрасно розуміє, але намагається лякати оце Шольца або навіть американців, а ті лякаються. Це те, що сьогодні велика помилка, негатив. Генерація всіх сил засобів, новітніх техніки озброєння в Україні дозволила перемогти Путіна і, зрозуміло, не воювати їм. Оце дві вигоди. В першу чергу їм своя, тому що вони, як правило, свої інтереси відстоюють. А перспектива, да, зіткнення не може бути з Росією. А це вже буде інша війна. От тому треба вирішити сьогодні питання на полі бою в Україні. Ось за рахунок того, що всі країни-учасниці, як ми говоримо, і Рамштайн буде засідати, я думаю, буде ставити питання своїх арсеналів, бойових, а не запасників, або які вже на утиль готові. Повинні виділити новітні ракети, танкову техніку, літаки, боєприпаси високоточні, включаючи каби, краще, ніж в Росії, на порядки, ракети, системи, які діють точково, знищуючи буквально або конкретний об'єкт з першого разу, або касетні, які знищують сотні-сотні представників ворога. Точно так радіолокаційні системи, а вони є в США, Британії, Німеччині, які створюють щит для всіх дронів і для більшості ракет. Це ще один щит, крім систем ППО, це той щит, який закриває небо повністю, закриває конкретні сектори, включаючи фронт, енергетичні об'єкти, жилі приміщення і тому подібне. При великій волі, а зараз ми ставимо питання, так може бути і без ніяких ризиків для тих же НАТО в цілому, для США і Німеччини.
Слідкуємо тоді за наступним Рамштайном, який відбудеться цього тижня. Ну і сподіваємося, що все ж таки здоровий глузд буде перемагати в свідомості світових західних лідерів. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках, був з нами на зв'язку. Щиро дякую вам, пане Миколо, за вашу аналітику, за ваш час. Друзі, будь ласка, підтримайте нашу роботу, нашого гостя вподобайкою. Це такий наш внесок в інформаційну боротьбу на теренах Ютуба. Підпишіться обов'язково на наш канал. Ну і пишіть в коментарях свої думки, особливо якщо з чимось не згодні. І до наступних зустрічей на Фабриці новин.